Привіт! Знайоме відчуття, коли робота з промптами – це радше якесь шаманство, а не чітка інженерія? От сьогодні ми й спробуємо перетворити цей, знаєте, творчий хаос на струнку надійну систему.
І знаєте, це не просто відчуття. Ось, наприклад, цитата з Reddit, і вона влучає прямо в точку. Багато розробників стикаються з тим, що керування промптами – це суцільний хаос, абсолютно відірваний від звичних процесів розробки.
І ось тут ми підходимо до ключової зміни мислення. Пора перестати бути просто творцем промптів, який діє методом спроби помилок, і стати справжнім промпт-інженером. Різниця, як бачите, величезна. Йдеться про перехід від непередбачуваності до надійності. А це, погодьтеся, критично для будь-якого серйозного продукту.
Так чому ж цей перехід від ремесла до інженерії настільки важливий? Ну, все просто. Коли великі мовні моделі стають серцем вашого бізнес-застосунку, підхід «ану, спробуємо так» більше не працює. Тут потрібна залізобетонна надійність.
А це, у свою чергу, означає одну просту річ. До промптів потрібно ставитися так само серйозно, як до коду. Їм потрібен контроль версій, щоб можна було відстежити кожну зміну. Їм потрібне автоматичне тестування в CI/CD пайплайнах, щоб гарантувати якість ще до того, як продукт побачать користувачі. Добре, з теорією розібралися. А як почати думати і працювати з промптами як інженер? Все починається з міцного фундаменту. І цей фундамент – універсальний скелет промпту. Ось він, цей скелет. 5 простих кроків: роль, контекст, завдання, процес і формат. Це, по суті, ваш базовий шаблон для будь-якого складного промпту. Але знаєте, де починається справжня інженерна магія? В четвертому пункті – процес. Саме сюди ми вбудовуємо перевірені надійні техніки. Наприклад, якщо потрібно написати код, можна прямо вказувати моделі. Спочатку розроби план, а потім пиши код. А для аналізу складного документа можна застосувати техніку ланцюжка уточнень, щоб уникнути якихось неточностей. Розумієте, цей компонент перетворює просте «зроби це» на надійний, повторюваний алгоритм.
І ось як це може виглядати на практиці. Інструменти на зразок GenFlow, по суті, втілюють цю структуровану логіку у візуальний інтерфейс. І це, до речі, вирішує величезну проблему співпраці. Тепер навіть нетехнічні фахівці, скажімо, продуктові менеджери чи аналітики, можуть легко редагувати логіку роботи ШІ, не занурюючись у код.
Гаразд, промпт ми створили за чіткою структурою. Але звідки знати, що він справді хороший? Як довести його ефективність? Тут ми переходимо до наступної, не менш важливої частини.
Здавалося б, усе просто. Хороший промпт дає хорошу відповідь. Але як систематично довести, що він працюватиме надійно кожного разу? Ось це питання і змушує нас відійти від суб'єктивного «ну, наче непогано» до суворої інженерної оцінки.
І один з найпопулярніших методів сьогодні – це так званий LLM як суддя. Ідея геніальна у своїй простоті. Ми беремо одну потужну модель, наприклад, GPT-4, і просимо її оцінити відповіді іншої моделі за чіткими критеріями, наприклад, наскільки відповідь релевантна або фактично коректна. Це дозволяє автоматизувати значну частину контролю якості.
Ще один критично важливий показник – семантична стабільність. Звучить складно, але суть проста. Чи видає наш промпт стабільно схожі за змістом результати, якщо його запустити кілька разів? Бо якщо відповіді скачуть від одного запуску до іншого, то про яку передбачувану поведінку застосунку для користувачів може йти мова? Правильно, ні про яку.
Для оцінки якості існує цілий арсенал інструментів. Звісно, є класичне АБ-тестування, коли ми просто порівнюємо два варіанти. Є автоматизовані метрики, але є й цікавіші речі, як от Red Teaming. Це, по суті, такий собі стрес-тест. Ми навмисно намагаємося зламати промпт, знайти його слабкі місця ще до того, як на них натраплять реальні користувачі.
І найкраще те, що все це можна автоматизувати. Інструменти з відкритим кодом, як от PromptFoo, дозволяють вбудувати такі перевірки якості прямо у ваші CI/CD пайплайни. Тобто жоден поганий промпт просто не потрапить у продакшн. Це вже справжній інженерний підхід.
Але створити і протестувати – це, скажімо так, лише половина справи. Інша, не менш важлива половина – це управління всім цим зоопарком промптів як критично важливим активом. І робити це потрібно впродовж усього життєвого циклу продукту. Ось це, мабуть, ключова думка. Промпти – це не просто якийсь допоміжний текст, це частина вихідного коду вашого застосунку. Вони визначають його логіку, поведінку, а іноді навіть характер. А раз так, то й ставитися до них треба з такою ж повагою і застосовувати ті ж самі інструменти, що й до решти коду. А це в першу чергу означає впровадження системи контролю версій. Все як з кодом. Потрібно чітко відстежувати зміни, мати можливість порівняти версії між собою і, що найголовніше, легко відкотитися до попередньої стабільної версії, якщо щось пішло не так. І щоб управляти промптами в масштабі, потрібна централізована бібліотека. Тільки уявіть, кожен промпт акуратно задокументований, має свою назву, чітке призначення, розбитий на 5 компонентів нашого скелета, має теги для пошуку і, звісно, історію версій. Коли все так організовано, індивідуальні знахідки і експерименти перетворюються на колективний, керований актив усієї команди. Більше не потрібно щоразу винаходити велосипед.
Отже, дивіться, що виходить. Ми беремо структуроване створення промптів, додаємо до цього сувору оцінку якості та версіонування, і все це разом приводить нас до того, що можна назвати майбутнім цієї дисципліни. І це майбутнє має назву PromptOps. По суті, це коли ми беремо перевірені часом принципи DevOps, автоматизацію, співпрацю, безперервну інтеграцію і застосовуємо їх до всього життєвого циклу промпта. Це повна інтеграція управління промптами в ті ж самі процеси розробки, якими керується і решта коду. І це, власне, і є рішення тієї проблеми хаосу, з якої ми почали.
І який результат такого підходу? Ну, це не просто кращі промпти. Це, по-перше, надійніші продукти, бо їхня поведінка стає передбачуваною. По-друге, це ефективніша співпраця, бо нарешті технічні і нетехнічні фахівці говорять однією мовою. І, що не менш важливо, це більш відповідальний ШІ, який набагато легше перевіряти на упередженість і контролювати.
Тож наостанок залишається одне питання, над яким варто замислитись. У проєктах, над якими ми працюємо, промпти – це актив, який можна масштабувати, чи все ж таки міна уповільненої дії, що стане проблемою в майбутньому?